Випити чаю, перекусити, зарядити мобільний. У Вінниці для потреб мешканців громади підготували 69 муніципальних пунктів незламності. Вони працюватимуть в ліцеях, спортшколах, бібліотеках, ЦНАПах, підліткових клубах за місцем проживання «ВінСмарт». Кожен такий пункт оснащений генератором, обігрівачами, аптечками, інтернетом та мобільним зв'язком. Так, зокрема, у центрах «ВінСмарт» працюватимуть 8 таких точок допомоги. Одночасно в них можуть перебувати до 4 сотень людей.
У нас і термопоти, термоси, звичайно, і чайники. Можуть приходити зі своєю їжею. Є мультиварка і, не дай Боже, буде в нас блекаут, мами можуть прийти і приготувати їжу для своїх дітей. Також у нас для малечі є і памперси, і вологі серветки.
Згодом пункти незламності підсилять мобільними наметами. Там вінничани зможуть зігрітися, попрацювати віддалено та навчатися.
Режим функціонування поки що буде визначений з 8 години ранку до 18 години. У разі погіршення ситуації, у разі виникнення загроз, вони будуть переходити на цілодобовий режим роботи. Їх підсилили майном, їх підсилили генераторами.